Добрий день! Сьогоднішня наша тема – скіфи не були кочівниками. Дуже поширеною є думка, що усі скіфи були кочівниками, що це кочові племена, які тільки те й робили, що кочували по степу. Проте це насправді зовсім не так. Коли ми заглянемо в описи Геродота, який розповідав нам про стародавню скіфську державу, ми зможемо переконатися в тому, що основна маса скіфського народу, що проживав на теренах України, були осілими, тобто жили в поселеннях і нікуди не кочували. Для цього можна зачитати рядки з його книги «Мельпомени», в якій він описує Скіфію і скіфів. Від гавані Борисфенітів, бо вона розташована якраз посередині приморської частини всієї Скіфії, від неї і далі перший народ, котрий можна зустріти, це каліпіди, які є напівеліни і напівскіфи. Над ними є інший народ, що називається алізонами. Вони і каліпіди взагалі мають такий спосіб життя, як і скіфи, але сіють і їдять пшеницю, і цибулю, та часник, і сочевицю та просо. Тобто і каліпіди, і алізони, і скіфи, вони ведуть осілий спосіб життя. Просто каліпіди і алізони трошки ближчі до греків, до грецької культури. Над алізонами живуть скіфи-оратаї, які сіють пшеницю не для їжі, а на продаж. Ще далі над ними живуть неври, також скіфи. А далі на північ від неврів, наскільки я знаю, є незалюднена країна. Тобто вже на північ від Житомирської області, десь там, де починається зараз територія Білорусі. У цій народності живуть уздовж річки Гіпанія на заході від Борисфена. Ну, Борисфен – це Дніпро, а на захід від Дніпра – Південний Буг. Якщо перейти Борисфен, ідучи від моря, то спершу буде Гілея. Гілея – це район Херсонської області. А якщо йти ще вище, там живуть скіфи-землероби. Тут десь регіон Києва, Черкаська область, Дніпропетровська, яких еліни, що живуть вздовж річки Гіпанія, називають борисфенітами. Бачите, тобто скіфів, які жили вздовж річки Дніпро, де зараз Київська область, Черкаська, Кіровоградська, там жили борисфеніти. Від назви річка Борисфен, від Дніпра.
Отже, ці скіфи-землероби живуть на сході на відстані 3 днів шляху і до ріки, що називається Пантікап. Пантікап – це у нас річка Ворскла. А на півночі, на відстані, якщо пливти 11 днів, там джерела Борисфена, тобто далеко на півночі, де починається річка Дніпро. Далі країна, що над ними, це пустеля великих розмірів. За пустелею мешкають андрофаги, які є окремою народністю, яка не належить до скіфів. А далі за ними вже справжня пустеля, і наскільки я знаю, там нема іншого народу. Йде мова про те, що далеко на північ від Дніпра живуть дикі, абсолютно дикі і варварські племена андрофагів. Це і були предки сьогоднішніх московитів. Як то кажуть, яблуня від яблуні далеко не падає. На схід від цих скіфів-землеробів, тобто від цивілізації, якщо перейти річку Пантікап, у тій країні мешкають кочовики, також скіфи. Бачите, не дивлячись на те, що це кочівники, вони були скіфами, тобто були того ж самого народу, що і скіфи-землероби, скіфи-орачі і так далі. Просто-напросто вони вели такий кочовий спосіб життя. Але андрофаги були зовсім іншим народом, не скіфським, які нічого не сіють і не обробляють землі. Вся ця країна позбавлена дерев, за винятком гілеї. Тобто йде мова про південно-східний регіон України, який є степом. Ці кочовики живуть на схід на відстані 14 днів шляху і доходять до річки Гера. Є припущення, що річка Гера – то теперішня річка Самара. Звичайно, в ті часи вона мала дещо інше русло. За Гером простягається країна, що називається Царською. Тобто, якщо йти на захід за Гером, за Самарою. І скіфи, які в ній живуть, найхоробріші та й найчисельніші, і вони вважають інших скіфів своїми невільниками, ну слугами. Вони на півдні сягають аж до Цівріки, а на схід до рову, що, як я казав, прокопали народжені від сліпих, і до гавані на Маєтітському озері, що називається Кремне. Деякі інші частини їхньої землі доходять до ріки Танаїда. Танаїд – це у нас Дон, тобто аж до самого Дону доходить їхня країна. Вище на північ від царських скіфів, тобто там, де починається річка Дон, мешкають меланхлайни. Це вже інша народність, не скіфська. Бачите, знову ж таки, Геродот зауважує, що це не скіфська народність, тобто коли йде мова про те, що греки кажуть, що от всі варвари скіфи, це неправильно. Скіфами були конкретна народність, яка жила на території сучасної України. Інші племена, які там жили по кордонах цієї землі, скіфами не були.
Вище від меланхлайнів, наскільки я знаю, є болота і незалюднена країна. Бачимо, що Геродот чітко нам каже, там, де болота, там варвари і дикуни. Якщо перейти ріку Танаїд, там уже не Скіфія. Бачите? От! Якщо перейти річку Танаїд, там вже не Скіфія. Все, якщо ви переходите за Дон, в напрямку до Волги, все, там вже немає ніякої Скіфії. До побачення, розумієте, все. Скіфія, країна Скіфія або Скитія, якщо трактувати букву F як Т, це є виключно землі України. Там і жили наші предки. Тому Геродот каже, все, коли ви перейшли річку Дон, все, вже ніякої Скіфії нема, вже ніяких скіфів немає. Скіфи живуть ось в цьому регіоні. Але перша її частина належить савроматам, які живуть в країні, що починається від затоки Маєтітського озера і простягається на північ на відстані 15 днів шляху. І вся ця країна позбавлена дерев і диких, і культурних. Над ними живуть будіни в країні, що вся заросла різними деревами. Що ми тут бачимо? А ми бачимо чіткий опис племен громад скіфів, які проживали на території України. Тут слід зазначити одну важливу деталь. Так ніби прийнято вважати, що греки називали скіфами всіх, хто носив бороду, або, як вони вважали, жив північніше від них. Проте, по описах Геродота видно, що він чітко розділяв скіфські племена і не скіфські племена. Так він зауважує, що менанхлени і андрофаги – це вже інша, не скіфська народність. Тобто слово «скіф» не означає конкретно варвара, а означає жителя Скіфії, Скитії, тобто земель України. Меланхлени жили північніше Будинів, там, де починається річка Дон. Далеко на півночі, далеко за Дніпром, десь там на болотах живуть інші, ще дикіші, нескіфські племена андрофаги. І тут же Геродот перераховує решту племен, які були скіфськими і жили в межах отих природних географічних умов, тобто від річки Дунаю аж на схід до річки Дон. Це були неври, будини, калліпіди, алізони, скіфи орачі, скіфи землероби, царські скіфи. Із них єдині, хто вів кочовий стиль життя, були скіфи-кочівники, а також сармати. Тобто лише незначна частина скіфського народу дійсно вела кочовий або, швидше сказати, напівкочовий спосіб життя. Решту території нинішньої України населяли осілі землероби.
Тут також важливо зауважити, як саме Геродот описує царських скіфів. Він нам чітко вказує, що це були найчисельніші скіфи, які жили в Таврійському регіоні, який охоплював території сучасної Херсонської, Запорізької, Донецької області і півострів Крим. Ось тут базувались найбагатші скіфи, і ось тут знаходилися найбільші скіфські причорноморські міста. Звичайно, Причорноморський регіон був і є найвигіднішим для розселення людей, бо це прямий вихід до моря, а це і торгівля, і, відповідно, робота. Відповідно, в той період часу регіон, де жили царські скіфи, був одним з найбагатших не тільки в самій Скіфії, а й в порівнянні з іншими стародавніми областями, наприклад, з тою ж Грецією. В плані природних багатств і вигідності розселення Греція тут значно програє. Саме по цій причині Дарій І і почав війну проти скіфів, бо вони займали дуже вигідні землі, родючі, з хорошим кліматом. Тут було багато поселень, також і морських торгівельних міст, які були дуже багаті, тому він і намагався завоювати усі ці території. З описів Геродота багато істориків роблять хибний висновок, що Скіфія була якоюсь пустелею, де нічого не було. В той же час це не відповідає дійсності, бо ми вже прийшли до висновку, що скіфи просто-напросто не пустили перське військо вглиб країни, де якраз починаються великі поселення. Також в описах Геродота чітко вказано, що скіфи не пустили би перське військо до Герусу, де знаходились численні могили їх предків. Тому, найвірогідніше, похід персів відбувався саме зі сторони Кавказу, і єдину річку, яку перетнули перси, був той самий Танаїс Дон. Далі, вглиб країни, Дарій не зміг пройти, бо скіфи завдали йому поразки. Я також хочу зазначити, що історія дуже мало приділяє уваги царським скіфам, бо також в одному з моєму відео було зазначено, що князь Святослав, якого греки кликали Тавроскіфом, міг насправді бути нащадком отих древніх царських скіфів, які жили в цьому причорноморському регіоні. Сучасна історія Русі побудована таким чином, що там півдня ось цього причорноморського регіону ніби не існує. Усе так подається, ніби там живуть одні кочівники, що суперечить здоровому глузду, бо причорноморський регіон був дуже багатий, там мало бути багато портових міст. Отож ми зрозуміли, що левова частка племен громад скіфів взагалі не були кочівниками. Кочували лише два племені – скіфи-кочівники, які жили між річкою Дніпро і Дон, що є лівобережною країною, а також сарматські племена, які кочували вздовж річки Дон.
Також хочу зазначити, що між сарматами і савроматами немає ніякої різниці. Це просто дві назви одного племені. Тут слід відзначити і той факт, що Геродот насправді відділяв скіфів від інших варварських народів. Тому, знову ж таки, стверджувати, що греки усіх варварів називали скіфами, неправильно. Коли йшла мова про скіфів, то мались на увазі конкретно жителі Скіфії України. Племена, що жили на інших землях, вже до скіфів Геродотом не відносилися. Звідси можна припустити, що гіпотеза про якихось східних скіфів, якими були представники тюркських кочових орд, не зовсім логічна. Їх правильніше називати саками. Ці народності дійсно тривалий час залишалися кочівниками, бо і жили у відповідному регіоні. Також помилково трактується і феномен Велика Скіфія. Насправді, Великою Скіфією Геродот називав території виключно України від Дунаю до Дону. Мала Скіфія була та ж сама Царська Скіфія або Таврійський регіон. Тому неправильно зображати, що Мала Скіфія – це Україна, а Велика – це території аж до Іртишу. Нічого подібного. Скіфія – це Україна. І звідси так само слід виділити, що Половецька земля – це не територія від Дніпра до Іртиша. Половецька земля – це область між Дніпром і Доном. Виключно. Ми тут можемо прослідкувати, що хтось навмисне намагається натягнути тюркський світ аж з терен України до Середньої Азії. Проте, насправді, ось ті середньоазійські племена насправді дуже рідко заходили за річку Волгу, не те що Дон чи Дніпро. Так само хочу зауважити, що і наші предки не мали походів в конкретно Середню Азію. Відповідно, тут слід зазначити, що значною мірою неможливість таких походів була обумовлена і тим, що нас з тюрками розділяв потужний природний кордон, а саме річка Волга. Звідси і вибудовується хибна концепція, що усі скіфи то або тюрки, або іранські племена. Що от бачите, Велика Скіфія і тюрки то також скіфи. Тюрки ніколи не були скіфами. Тут нам на допомогу, як не дивно, прийдуть самі греки, які твердо кажуть, що тюрків вони називали турками, і до турок вони відносили і волзьких булгар, і так само їх родичів угрів-мадяр. В той же час для скіфів, справжніх скіфів, у них була інша назва – роси. Нерідко вони росів також кликали і тавроскіфи.
Так, не дивуйтеся, але мадяр вони називали турками. І це єдині родичі тюрків, єдині, підкреслюю, які зараз живуть в Європі. Тому розповідати, що в Європу тут забігали цілими стадами регулярно мільйони кочівників, це нісенітниця. Єдині тюрки, які опинились в Європі і живуть досі, це є мадяри. Все, більше ніяких тюрків в Європі немає і не було. І ось ці мадяри тут опинились не тому, що були дуже страшні завойовники, як вони там за себе пишуть, а тому, що їх сюди пропустили ми, тобто наші предки. Це відбулося в часи правління князя Олега. В часи правління князя Олега Русь вже була імперією, великою потужною військовою машиною. Тому якісь задрипані кочівники з-під Уралу аж ніяк не могли військом пробитися, знаєте, пройти тут через всю Україну. Якщо б вони таке могли зробити, то би вся Русь перетворилась на якусь велику Угорщину або на Лебедію чи Етелькуш, чи як вони там собі назви придумають тої стародавньої своєї держави, розумієте? І ось в той час, тобто на межі 9 і 10 століття, землі західних слов'ян, а саме регіон Панонія, де зараз знаходиться та сама Угорщина, була завойована росами і мадярами. Очевидно, що це не мадяри були ініціаторами цього завоювання. Але одне можна сказати точно, що князь Олег віддав ці землі мадярам, а натомість вони мали служити йому. А не тому, що угорці-мадяри такі особливі великі завойовники. Вони були пішаками, під протекторатом. Тому, коли князь Святослав пішов воювати з Римською імперією, він зразу же прикликав собі на допомогу угрів-мадяр, їхні війська, тому що вони були залежні, вони мали це зробити. Ось така у нас історія. Дякую за увагу.